Які мене люблять.
двадцять восьмого квітня Чернівці відвідала кандидат в президенти Ольга Богомолець.
Вони це формулюють ще гостріше і проголосують за нове обличчя.
Вона презентувала свою передвиборчу програму. Координатор медичної служби Майдану в першу чергу виступає за реформи в медицині.
Я готова віддано служити людям, тому ні Януковича.
Щоб боротися з корупцією, на думку Ольги Богомолець, потрібно створити систему громадського контролю витрати бюджетних коштів.
Так само є багато людей, які не вірять крок, і ми їх ще з вами зробимо за півроку. Ви можете підійти до керівника і е, міського, і ні домовленостей про проведення в парламент цих партій, ні відповідальності, ні фінансових стосунків, ні з одним з олігархів, ні з однією з партій у нас немає.
Про себе пані Богомолець сказала, що вона не є технічним кандидатом.
Щодо можливої співпраці, я готова співпрацювати з професіональними, патріотичними і відданими людьми.
Того ж дня свою виборчу програму у Чернівцях представляв Олег Тягнибок. Кандидат в президенти виступає за серйозні зміни в українській армії та Службі безпеки України. Наша держава, на думку лідера «Свободи», має бути унітарною за формою правління. Парламент необхідно скоротити до трьохсот депутатів. Позачергові вибори президента повинні відбутись, каже лідер «Свободи», щоб легітимізувати владу.
Якщо ми говоримо зараз про конкуренцію на цих виборах, то дуже би хотілося, щоб ті вибори стали перші в новітній історії України, коли йде змагання не між грошовитими мішками, а йде змагання між ідеологіями, йде змагання між командами.
третього травня до нашої області приїде Петро Порошенко. Кандидат в президенти, який за соціологічними дослідженнями наразі має найвищий рейтинг, відвідає Сторожинець, Хотин та Чернівці.
Вирішили зламати цю традицію. Ніколи в історії України не було, щоб двоє політиків,
Зустрічатиметься з виборцями на площах цих міст, в столиці Буковини, на Соборній площі Чернівців виступатиме о вісімнадцятій годині. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.